Ухилянти за кордоном будуть платити військовий збір довічно. Ось які зміни готують.
Ну, я би поєднав це ще й з проблемою тих, хто незаконно покинув територію України, втікаючи від призову, ну, так звані ухилянти.
Дивись, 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 а там все дуже просто. Там, до речі, все дуже просто. Вони точно не будуть служити, ти ж розумієш це. Ну, дивись.
Я навіть не про це, я питаю, що з ними. Бо ти питаєш, що робить СЗЧ, я додаю, а що робить з ухилянтами? З моєї точки зору, дивись, простих відповідей немає. Будь-яка проста відповідь неправильна. Будь-яка. Ті, хто закликає там негайно всіх простити, неправильно. Тому, з моєї точки зору, вони мають до кінця свого життя сплачувати нинішній військовий збір, а може й більше. Тобто не захотіли проливати кров, значить, платіть до кінця життя на лікування тих, хто проливав кров. Мені здається, це було б логічно. Нам потрібно вводити такі відповіді на СЗЧ, на ухилянство, на мову, на багато інших речей, які будуть забезпечувати єдність.
Ось так буває. Хочу сказати, що Конституція про це дума геть інше. І задати питання шановному пану Луценко, який працював і обіймав посаду генерального прокурора. Нагадаю, що це був єдиний прокурор генеральний, який обіймав цю посаду без юридичної освіти. І в мене питання, скажіть, будь ласка, шановні глядачі, можливо, хтось знає, чи можливо взагалі такі законні зміни привести, щоб люди вічно, ті, хто знаходиться за кордоном, вічно платили судовий збір? Я, чесно кажучи, не розумію, як це можна зробити. І взагалі, що ви з цього приводу думаєте? Чи це нормально, чи це ненормально? Напишіть, будь ласка, в коментарях.